Всім привіт, друзі! Це вже останній день нашого відпочинку в Карпатах, і сьогодні ми відправляємось по маршруту, щоб відвідати два водоспади в нашому регіоні. Нарінецький і більш відомий водоспад Гук, куди прямує більшість людей. Обидва водоспади знаходяться в п'яти кілометрах від траси, недалечко також знаходиться гора Хом'як, хто бажає, також може почати сходження. До Нарінецького водоспаду чомусь прямує дуже мало людей, але також є перевага, що тут можна спокійно зробити фото без черги. Через два кілометри знаходиться уже водоспад Гук. Біля водоспаду є невеличка ярмарка, тут можна придбати сувеніри, карпатський чай, справжній овечий сир і далі уже через місточок можна побачити сам водоспад. Але тут велике скупчення людей, тому потрібно бути обережним, бо дуже слизькі каміння. І також, якщо прагнете зробити фото, то потрібно трішки постояти в черзі.